Сьогодні я буду грати в симулятор козла. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ну, а ми починаємо. І так, я знаю. Ось ви бачите цю заставку. <laughs> Ось же летінь, бачите язик цього козла. Смішно, правда? Не кажеться? Ага. Кажеться смішно. Ось ми і тут. Цікаво, а чи ж так, ясно. Ось ми тут. Ось це козел. І ми заходимо. Не думайте те, що я. Ось ми тут. Опа! До речі, знаєте, те, що я здогадався? Ну дивіться. Боц! Можна буцати. І вибух. Кинули ви цю машину на призволяще. Айда! Ой! Ха. Ну, гаразд, ходім далі. Опа! А ще можна лизати. Коротше, я зроблю огляд на це відео. І ви подивіться. Гляньте, машина. Ну. Дивіться. Оп! Буц! Побуцали, бачите? А там машина на ух, як дрифтить. Ну! Ей! А ну стій! Стій, як я сказав! Стій! Коротше, ця машина просто дрифтує. Правда? І можна з людьми робити так, якщо люди не втечуть. Гляньте. Ось! Ось! Бачите? Хе. Бачите? І гляньте, там ще одна машина. Можна підбуцати. Це. Так. Уць! Ух ти ж! Оце кабум! Оба! Ха. І тут треба ще і ловити трофеї, і збирати трофеї. Ти нікуди, ти, козлику, не побіжиш. Ти нікуди, людина, не побіжиш.
Ну, тільки подивіться. Це що за людина така? Коротше, є така гра у Фокстротрон. Ну, самі розумієте. Боц! Я скину ссылку на Фокстротрон. Він теж грає я в симулятора козла. Ще підбуцаю. Ну, буцатись дуже добре. Ти нікуди не втечеш. Рік Тудор О'Коннор. Гляньте! Та і в симуляторі козла, ну цього козлини, можна лазити. І здобувати досягнення, звісно ж. Гляньте, це ж кран. Ось тут є драбина, тож давайте я піднімлюсь. Тільки ви не думайте, що це страшно. У, це ж зовсім не страшно. Я ледь не впав. Ну, гаразд. Я <laughs> не такий вундеркінд. Айда. Цікаво, а чи можемо ми керувати цим той во як? Блін, той во. Блін, той во. Будьте обережні. Ой. Ох. Може.
Я вже просто поїла його добре.
Ну. Гайда. Підніматися ще на той кран. <gasps> Ви тільки подивіться. Це куди я потрапив? Я зараз впаду. Бет. <laughs> Мій козик помер. Вічна пам'ять. Я жартую. <laughs> О, я ще вам покажу. Можна лазити. Лазити як ненормальний. Я ненормальний козел. Гляньте самі. О. Полиж. Опа. Бот. Я помер. Ай. Ось які здібності в козла.
А, ну, короче. Я можу завершувати огляд. Ну, короче. Я можу завершувати огляд на цього козла. Ставте лайки. І, конечно, і звісно ж, підписуйтесь на канал. А з вами був Дем, і до зустрічі!